Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Дніпропетровську область. Дивимося з вами Дніпропетровську область і потім дивимося Нікополь, Марганець. Дніпро буде окремо. Так, Дніпропетровська область. Слухайте, дуже багато будуть виявляти колаборантів. Та що це таке в мене? Дуже багато виявляти. Слухайте, дивіться, по області прям, прям буде дуже-дуже будуть виявляти колаборантів. І не просто виявляти, а вони їх прям будуть виявляти і саджати. Тобто не все, не, не все так просто для них буде. Так вам скажу, не все так просто. Так, е- дивіться, що хотіла сказати по... Давайте подивимося, ну ця карта мені вже не подобається. Куди будуть лупити. А, будівлі, чи будуть прильоти. Щось буде і збиватися, але, але по області е, десь, я думаю, що щось, щось повинно бути. Карта мені не подобається. П'ятірка. Кажуть, нарощують сили, щоб вдарити. Вдарять все-таки по, десь по області буде прильот. По області десь буде. Так, дивимося далі. Наш Нікополь. Наші багатостраждальні точки в Дніпропетровській області. Гарячі, я б навіть назвала. Так, отже, Нікополь. Нікополь. Який тиждень буде для Нікополя? З п'ятого по дванадцяте покажи мені, будь ласка. Кажуть, що трохи кращий, ніж був. Кращий буде. А в чому він кращий? Кращий в захисті. Щось таке туди привезуть, що буде... Чи будуть прильоти? Кажуть, що будуть ловити їх тепер більше.
Але чи буде? Да, якось будуть, будуть ловити, більше збиватися. Будуть більше збиватися. Але все рівно карта каже, що якісь... Да. Але все рівно вони пулять будуть. Чи буде? Пулять будуть. Ну, тобто це... Але захист уже кращий. Це мені вже подобається. Захист уже кращий. Так, дивимося далі. Марганець. Марганець. Що очікує Марганець з п'ятого по дванадцяте? Що очікує Марганець? Що очікує Марганець? Що очікує Марганець? Ситуація якась. Ну, дивіться, по Марганцю трошки... Ага, оця ситуація не дуже хороша. Десь повинно прилетіти і будуть жертви. Дивіться, по Марганцю кажуть, що все-таки десь е, буде отой захист, я так розумію, який замовляли. І нарешті він як приходить, все-таки буде краще. Єдине, що, ну, от нові позиції, куди от там наші перебрались чи перебазувались, все здається. За бабло. <laughs> От якось так. Оце найбільше бісить. Трійка мечів каже про жертви, тому будьте обережні. Але все рівно менше, ніж було раніше. Отак будуть пулять. Так, Покров. Покров. Що очікує по Покрову? Кажуть, що мирно не буде тут по Покрову. Мирно тут не буде. М-м. Не подобається взагалі мені карта по Покрову. По Покрову не подобається.
М-м-м-м-м-м-м. Так, Покров. Цей тиждень бути максимально обережними. Максимально. Бо захисту, кажуть, у вас такого, якого б хотілося, немає, на жаль. Немає. Ну, давайте так. Хотілося б кращого. Отак. Покров буде страждати на цей тиждень. Так, Широке. Широке. Ой, що то у нас таке гепає? Так, Широке. Так. Широке. Десь буде пролітати над вами. Е, десь і гудітиме. Будуть повітряні тривоги. М-м-м-м. Через вас будуть перевозити. Чи будуть прильоти? Слухайте, прильоти будуть по зданим позиціям. Прильоти будуть по зданим позиціям. Не подобається мені Широка ситуація. Неспокійно буде. Прям, я б навіть сказала, дуже неспокійно. Знаєте, вони як не хочуть в те Широке. Тобто у них немає от прям позиції ті, які здані, вони будуть пулять в них. А нові якісь там, ну там, от як у них є по, по Запоріжжю розбомбить все, то, естественно, в Широкому такого, по Широкому такого немає. Єдине, що у них є, це питання про випадкове влучання. Ось так. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Чи буде влучання в, ем, в Кривому Розі? Давайте глянемо. Щось у вас... Слухайте, там буде влучання в Кривому Розі. Навіть з захистом, з яким там вони поставили, навіть цього захисту поки що недостатньо для Кривого Рогу. Вони там щось хочуть, хочуть щось таке, м, щось таке там бабахнуть, щоб дуже, дуже погано їм було. Так. Десь там будуть підприємства, будуть і збивання, нічого не скажу. П П О буде теж працювати, і П П О буде працювати добре. Але жертви і влучання все рівно по а, Кривому Рогу будуть. На жаль. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ, нагадую, з п'ятого по дванадцяте Зеленодольськ. Щось рухається по Зеленодольську. Це наше? Да, це наше. Чи будуть лупить? Скажи. Буде пролітати, як не в Зеленодольськ. Як буде П П О. Спокійно не буде, але П П О буде працювати. А, ні. Бачите, на кінець тижня викладаю. І на кінець тижня можливий прильот. Ось так от. Ось такі справи Зеленодольськ. Не подобається мені. Не подобається, не подобається. Так, поїхали далі. Е, Жовті води. Жовті води.
Чи будуть в Жовтих Водах прильоти? Ні, нібито ні. Нібито ні, але гудіти буде. В Жовтих Водах якесь е- більш захищено все. Але ці ППОшка буде працювати, тихо не буде. Так, Апостолово дивимося. Апостолово дивимося. Апостолово дивимося. Апостолово. Рух. Слухайте, в Апостолово мені не подобається. Десь на, як, на цьому, на околицях буде, буде прилітати. Можливі прильоти і можливі навіть жертви по цьому, по Апостолову. Знаєте, як туди вже колись влучали. Ось так, як, як дзеркало буде. Так, просили подивитися Павлоград. Я не можу вам відмовити. Дивимося Павлоград. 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 Рух. Знову рух. Рух, рух, рух. Павлоград. Ну, це наші рухаються. До перемоги. Да, щось, щось везуть. Щось. Дивіться, Павлоград вдома. Нічого там, якщо мені задавали питання, чи е, щось там з ним трапиться, нічого з ним не трапиться з тим Павлоградом. Але лупить по Павлограду будуть. Спокійно на цьому тижні не буде. Десь будуть по прильотам, да, десь будуть і прильоти. Тому Павлоград, хоч і захист, але десь лупить. І така ситуація, десятка мечів, це, ну, це жертви, розумієте? Це можливі жертви. Так, обана. Що це таке? Давайте розкриємо жрицю. Слухайте, по підприємству з якого, якомусь, що у вас там за підприємство в Павлограді? От по підприємству по якомусь будуть лупашити. Щоб більше жертв було, знаєте. Так, ось така, ось такий тиждень у вас. Всім дякую, гарного вам тихого тижня і до побачення. Підписуйтесь, підписуйтесь.